Отець Юліан, яка найсильніша молитва матері за свою дитину?
Найсильніша молитва матері за свою дитину – це та молитва, яка йде від щирого серця, і вона сповнена віри і, головне, довіри до Господа Бога. У нашій церкві є багато молитов, не записані в молитовниках, які направлені на те, щоб допомогти своїй дитині. Є багато молитов для матерів. Але слід розуміти, що найсильніша молитва – це не та, яка тільки текстом написана, яку ми безліч разів промовляємо, а та, яка лине від нашого серця. Рятує сам Ісус Христос. Подивіться на будь-яке зцілення, яке трапляється у Біблії. Воно стається або внаслідок віри самої людини, або унаслідок віри ближнього, який молиться за нас. Кожна мама, яка молиться, вона подібна до хананеянки. Пригадайте Євангеліє від Матвія, 15 розділ. Там жінка підходить до Ісуса Христа, і вона бажає зцілити свою дитину. Христос не одразу йде їй назустріч. Відбувається діалог, відбувається певне випробування, і, проходячи те випробування, Ісус немовби невидимо доторкається до дитини. Він дає благословіння тим лікарям, які лікують її дитину. Таким чином Господь допомагає і нам. Ми можемо це Євангеліє транслювати і на себе. Тому, дорогі матері, я щиро бажаю, щоб найперше ваша молитва була сильною, була вірною, була довірливою до Господа Бога. І пам'ятайте, що рятує не сама молитва, а Ісус Христос.